Вітаю вас, мої шановні любителі астрології, з вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Зараз розберемо основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя. Адже цей тиждень є дуже важливим. Ми вже відчуваємо взаємодію між Ураном, Марсом та зіркою Алголь, і вона тільки набирає свої оберти. Більш детально зараз поговоримо. Та перш ніж почати слухати, ставте лайки, підписуйтеся. Дякую всім за вашу підтримку. Цей прогноз є загальним. Для більш детальної інформації, для індивідуальних прогнозів, а також розборів натальних карт, де ви можете дізнатися своє призначення, свою фінансову стратегію та професії, які вам дадуть не лише матеріальне задоволення, але й визнання в соціумі, звертайтеся і пишіть мені в Дірект Інстаграм. А зараз почнемо з понеділка. Місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. А в цьому положенні йому не дуже комфортно, адже можуть бути підвищена критичність, бажання все контролювати, можуть бути ревнощі. І цього дня починає діяти сильно взаємозв'язок між Ураном, Марсом та зіркою Алголь. Окреме відео, яке стосується кожного знаку зодіаку, де буде це з'єднання, вже є на моєму каналі, а також вплив цього з'єднання на Україну. Посилання залишу в описі під цим відео. Цього дня Сонце, яке символізує наше его, наше власне я, буде в гармонійному аспекті можливостей як до Урану, так і до Марсу. Уран – це щось креативне, неординарне, різке й неочікуване. Планета електрики, космосу, авіації, а Марс – це двигун, це наші активні дії. Тож можуть виникати нові креативні ідеї, проєкти, енергія націлена на оновлення та здобуття свободи, час брати ініціативу в свої руки, проявляти рішучість, зростає сміливість проявляти себе та реалізовувати креативні творчі задуми. Це хороший час для зустрічі з друзями та участі в колективних заходах, сприятливо проявити свої лідерські якості у великих колективах. Не дивлячись на те, що цього дня дуже гармонійні аспекти, все ж таки потрібно бути уважними, адже аспект вже діє, ми бачимо, як нещодавно був замах на Трампа, а також є новина стосовно авіакатастрофи в Польщі. З'єднання Урану, Марсу та зірки Алголь бувають один раз на вісімдесят чотири роки. Це час кардинальних змін у житті, звільнення від чогось, але це період підвищеного травмування, можливі проблеми з технікою та електрикою. Є шанс прориву у справах, але зберігайте здоровий глузд. Оскільки зірка Алголь уособлює голову медузи Горгони, тож не втрачайте голову, дійте продумано, адже взаємодія Марсу та Урану може давати імпульсивні різкі дії. В цей день Юпітер, як планета розширення та удачі, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. Тобто це можуть бути і повернення до питань минулих, які були не завершені, і на основі тих знань, які вже ми маємо, на, на основі нашого досвіду, ми зможемо зробити прорив. Сонце буде давати нам енергію, активувати та давати силу та віри.
Оскільки буде діяти в першій половині дня десята місячна доба, символом якої є фонтан, тож наші життєві енергії будуть посилені, і головним девізом цього дня буде творіння у всіх його сенсах. Це сприятливий період для того, щоб вирішувати конфлікти і закінчувати судові розгляди, добре починати щось нове, укладати угоди. Проте, з огляду на аспект взаємодії з Урану, Марсу та Алголь, важливо пам'ятати, що потрібно проявляти в діях креативність і неординарність, бути відкритими всьому новому. До вівторка включно діє гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. Сонце, як наше его, буде в аспекті можливостей, аспекті руйнувань, перешкоди на нашому шляху до Сатурну, планети кордонів та законів. Це чудовий час для дисципліни, для планування, а також наполегливість нам допоможе у досягненні наших цілей. Це час сприятливий для звернення до людей старшими за віком, старшого покоління або ж до керівництва та офіційних установ. Також до вівторка буде діяти гармонійний аспект між Венерою, як планетою взаємовідносин та фінансів, гармонії, до Нептуну, планети віри та фантазій. Зростає емоційність, креативність та милосердя, романтичність і натхнення для прояву творчості, допомоги людям та тваринам. Із п'ятнадцятої години дня і двадцяти чотирьох хвилин починає діяти одинадцята місячна доба, символом якої є вогняний меч. Це один із найбільш енергетично потужних днів місяця. Необхідна обережність та уважність. Починайте діяти лише тоді, коли ви усвідомлюєте весь процес від початку до кінця. І обов'язково все, що розпочате в цей день, має бути доведено до свого логічного завершення. У вівторок, шістнадцятого липня, ми будемо під впливом дії одинадцятої місячної доби. Місяць також буде залишатися ще в знаці Скорпіон. Сприятливо цей період проводити власні розслідування і спілкуватися із представниками знаку зодіаку Скорпіон. Цього дня, починаючи із шістнадцятої години тридцяти хвилин і до сімнадцятого липня дванадцяти годин дня, Венера буде в своєму королівському градусі. В той же час вона буде до середи робити напружений аспект опозиції до Плутону. Це аспект пристрасті і в той же час перегляду, критичного погляду на питання, які пов'язані із відносинами та фінансами. Цей аспект є напружений, цей аспект може вказувати на руйнування краси або ж ресурсів, можливість критично подивитися на відносини та фінанси. В цей період може зростати ваше бажання донести свою думку при взаємодії з іншими людьми. Та все ж таки краще в цей період не проводити операції краси та не вкладати гроші в сумнівні проекти. Із шістнадцятої години сорока хвилин починає діяти дванадцята місячна доба. В цей період ми підбиваємо підсумки за попередній період. Символом дня є серце.
Це може бути днем запуску та оновлення енергії, очищення думок, прояву милосердя. Цього дня на нас чекає і гармонійна конфігурація від взаємодії Сонця, Місяця та Сатурну. Буде супертрин. Місяць зараз знаходиться в знаці Скорпіон, Сонце в сімейному знаці Раку, що вказує на турботу, свята, спілкування з рідними. А Сатурн ретроградний і він в знаці управління Нептуну в рибах, то це хороший період для реалізації своїх бажань, для того, щоб ми втілили в життя те, чого дійсно хочемо, хоче наша душа. З вівторка починає діяти також гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, коли буде зростати наша творча активність і бажання допомогти іншим. Напружений аспект цього дня буде між Меркурієм та Ураном. Меркурій – це наше мислення, це інформація і спілкування, а Уран – різке і неочікуване, креативне і неординарне. Тобто наші бажання можуть бути націлені на щось нове. Ми можемо захотіти якихось змін, і в цей період до нас можуть приходити нові знайомства та інсайти. Оскільки і Венера, і Меркурій в знаці Лев, то це хороший період для прояву щедрості, для спілкування з рідними, для святкувань. А вже ввечері, коли буде діяти дванадцята місячна доба і місяць буде в напруженому аспекті, краще більше відпочивати і бути в сімейному колі. шістнадцятого липня також буде гармонійний аспект можливостей між Марсом, як планетою наших дій і активності, та Нептуном, як уособленням мрій та фантазій. Тобто наші бажання та дії будуть під впливом емоцій, буде зростати наша інтуїція. Хороший час для того, щоб втілити свої мрії в життя, коли ваші фантазії та ідеї втілюються в конкретні справи. Час проявляти милосердя, благодійність та благородні вчинки. Середа, сімнадцяте липня, місяць перейшов у знак Стрілець, ми під впливом дванадцятої місячної доби. В цей час місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Венери і буде робити аспект можливостей до кармічних місячних вузлів, тобто сприятливий час для втілення наших бажань, для зустрічей, для планування та покупок. Продовжує діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном, коли загострюється питання влади та впливу, можливі кризові ситуації, пережити які нам допоможе сила волі та наполегливість. Буде діяти напружений аспект і між Марсом та Меркурієм. Можуть бути різкість у висловлюваннях, і в той же час буде зростати критичність, швидкість мислення та отримання інформації, можливі поломки, варто бути обережними на дорогах у поводженні з технікою, і в цей час зростає сила нашого переконання. Четвер, вісімнадцяте липня. Ми будемо під впливом тринадцятої місячної доби, місяць продовжує залишатися в знаці Стрілець, і ми будемо націлені на розширення кругозору, на поїздки, на здобуття нової інформації. Символом дня є колесо, зараз буде актуальним і буде приносити гарні результати робота в колективі. День накопичення інформації та координування роботи логічної та творчої діяльності.
Тобто сприятливий день як для творчості, а так і для наукової діяльності. Цього дня Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, планети креативності. Тож все, що пов'язано із новою інформацією, новизною, креативом, все буде сприятливим. Венера буде робити аспект можливостей до кармічних місячних вузлів, що також може бути сприятливим для отримання важливої для вас інформації і зустрічей. І вже ближче до вечора місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, який може давати нам холодність, тож краще всі свої справи зробити зранку, все заплановане довести до логічного завершення, а ввечері відпочивати. У п'ятницю, дев'ятнадцятого липня, буде місяць без курсу, тобто він не буде робити жодного аспекту до будь-якої планети і буде змінювати знак із одинадцятої години до одинадцятої години чотирнадцяти хвилин. В цей час ми нічого нового не починаємо. А вже після, із одинадцятої години п'ятнадцяти хвилин, місяць переходить в знак Козеріг. І в цей період ми стаємо більш дисциплінованими, наполегливими і здатними допрацювати цей тиждень. Буде діяти чотирнадцята місячна доба. В цей час багато активної енергії і гармонійних аспектів. Місяць буде давати нам можливість досягти наших запланованих цілей. Гармонійний аспект між Венерою та Марсом дадуть багато спілкування, гармонії, і Марс буде робити аспект можливостей до Нептуну, і Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, тобто буде формуватися так звана конфігурація бісекстиль за участі Марсу. Тобто ви можете проявляти віру в себе, дипломатію, милосердя і обов'язково діяти, тоді ваші плани реалізуються. Продовжує діяти гармонійний аспект між Юпітером та кармічними місячними вузлами, і в цей період також і Венера буде в гармонійному аспекті до них. Це хороший період як для знайомств, так і для виступів, святкувань, зустрічей із партнерами та підписаннями важливих документів. І місяць буде в гармонійному аспекті можливостей і до Сонця, тобто у нас буде енергія і проявляти себе. Сонце буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Ми будемо сповнені віри і благородності. Хороший час для того, щоб допомагати іншим. Символом чотирнадцятої місячної доби є лабіринт. Розпочаті цього дня справи мають багато шансів на вдале завершення, і день також сприятливий для початку нових справ, також укладання угод та подорожей. У суботу, двадцятого липня, буде діяти напружена п'ятнадцята місячна доба, символом якої є шакал. В цей період не рекомендується розпочинати нові важливі справи. Це день суботи, тож краще відпочивати. Місяць буде знаходитися в знаці Козеріг, буде давати вам наполегливість, тож сприятливіше для того, щоб зробити прибирання, наприклад, вдома, або ж займатися плануванням наступного тижня. В цей період буде діяти гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. Хороший період для ділових зустрічей та активного відпочинку.
Неділя, двадцять перше липня, період, коли настає повний місяць. За кілька днів ми вже можемо відчувати його напружену дію, тож будьте обережними на дорогах, не втягуйте себе в конфліктні ситуації. Повня настане о тринадцятій годині сімнадцять хвилин за київським часом. Вона дуже важлива, адже це друга повня в знаці Козеріг. Про вплив її на всі знаки зодіаку вже був двадцять другого червня, коли також був повний місяць і висвітлювались теми тих сфер, куди потрапляє. Тож можете передивитися минулий мій прогноз, щоб з'ясувати, в яку ж сферу знов буде потрапляти повний місяць і де знову висвітлюватимуться важливі для вас події. Можливо, в цей період ви зробили вже роботу над помилками, або ж знову щось переглянули, отримали певні результати, або ж мали кульмінацію. Цей повний місяць буде остаточним, кардинальним, я б сказала, оскільки місяць буде поблизу Плутону, планети кардинальних змін та трансформації. Обов'язково про повний місяць це я детально зроблю також відео для кожного із вас. Зазначу, що в неділю із чотирнадцятої години і двадцяти дев'яти хвилин і до чотирнадцятої сорока трьох місяць буде без курсу. Взагалі на повний місяць ми не починаємо ніяких важливих справ, ми просто підводимо підсумки. І вже на наступні два тижні, поки місяць буде спадати, ми проводимо коригування тих сфер життя, де нам висвітились події. З чотирнадцятої години сорока чотирьох хвилин місяць переходить в знак волелюбного Водолію. Місяць буде в гармонійному аспекті до Марсу, тож ми можемо приймати рішення і діяти від душі. Нам в цьому будуть допомагати наші емоції, дії наші будуть швидкими. Це хороший період для поїздок, для збору інформації, для реклами. Також місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, коли буде зростати наша інтуїція. Венера буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. Це дві планети, які символізують велике і мале щастя. Це аспект удачі. Пізно ввечері, двадцятого числа, Марс вже перейшов в знак Близнюки, тож ми будемо сповнені на отримання важливої інформації, можемо хотіти бути одночасно у двох місцях і переробити багато роботи. На нас буде діяти також енергія шістнадцятої місячної доби, символом якої є метелик. Це є періодом кардинальних рішень та нових ідей. Взагалі, весь тиждень на нас будуть діяти також і аспекти від повільних, соціальних та вищих планет. А саме, Уран буде в гармонійному аспекті тригон, аспекті удачі до Плутону, що дає нам позитивні зміни та можливість щось почати заново, від чогось звільнитися та отримати незалежність. Гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном дадуть нам гнучку адаптацію до змін в житті та трансформацію нашого мислення. Гармонійний аспект між Ураном та Нептуном сприятимуть нашій адаптації до змін життя, і це є сприятливим періодом для об'єднання в колективи однодумців. Ось таки на нас чекає енергетично дуже потужний тиждень. Бажаю реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.